Сьогодні у програмі «Сільська рада» ви дізнаєтесь про таке. Хто переможе – доярка із тридцятирічним стажем чи початківець із доїльним апаратом? Та як отримати дотацію на закладку виноградників?
Сьогодні сорок п'ять відсотків усього молока на переробні підприємства постачають селяни. При цьому спеціалізовані молочарні виробляють продукції вищого гатунку в рази більше, ніж одноосібники. Таку різницю в Мінагрополітики пояснюють перевагами безконтактного доїння.
Уникнення контакту рук і молока – це дуже важливий чинник для підвищення якості молока. Було б ще краще, якби це молоко без контакту з повітрям і далі в охолодження надходило, але поки що це вирішити складно в господарствах населення. Тому ми лише цим апаратом зменшуємо контакт, тобто взагалі нема контакту руки людини, яка працює, із молоком, яке надходить.
Наразі з державного бюджету направлено дванадцять цілих чотири десятих мільйона гривень на компенсацію вартості закуплених апаратів. Щасливими власниками установок стали майже чотири тисячі селян. Найбільша кількість була придбана у Волинській області – тисяча вісімсот сімдесят апаратів. Значно менше на Херсонщині – сто сімдесят шість, Чернігівщині – сто сорок вісім, Житомирщині – сімдесят вісім і Вінниччині – сімдесят два.
Нам необхідно, щоб практично відсотків п'ятдесят в селі господарств мали доїльне обладнання. А про що це говорить? Що вони будуть утримувати по три і більше корів.
Для того, аби Мінагрополітики компенсувало вартість доїльного обладнання, молочарю необхідно спочатку ідентифікувати тварин та отримати довідки в райраді про їхню кількість. Далі селянин має написати заяву до районного управління агропромислового розвитку, додавши до заяви копії ветеринарних документів для кожної тварини, а також техпаспорту і чеку на апарат. Пані Неля, власниця трьох корів, у такий спосіб придбала доїльний прилад півроку тому.
Ми дали заявку, і нам кошти повернули через місяць.
Каже, корови різниці між ручним та механічним доїнням не відчувають. А от їй з приладом працювати стало легше.
Що руки не так болять, не так томишся. Ну так руками можеш доїти двадцять-тридцять хвилин, апаратом ти за десять-п'ятнадцять минут подоїш.
Експерти ж запевняють, що ручний спосіб доїння, хоч і менш травматичний для вимені корови, проте часу забирає більше. Крім того, якість отриманого молока нижча порівняно з доїльним апаратом.
Використовуючи сучасні доїльні апарати, зростає в два-три рази продуктивність роботи самого оператора. Зменшується час на обслуговування однієї тварини. Той бруд і пил, який є в наявності в повітрі, він в меншій мірі потрапляє до того ж молока.
Програма «Сільська рада» вирішила перевірити ефективність доїльного апарату на практиці. Для цього проведемо експеримент. Я доїтиму корову розрекламованим апаратом, а пані Неля, доярка з тридцятирічним стажем, традиційно руками. Естафета тривала п'ять хвилин і складалася із двох етапів – обробки вимені та власне доїння. Переможцем стане той, хто за відведений час надоїв більше молока. Ми перецідили наші трофеї і перелили їх в прозорі банки. Ось стільки надоїла я, а ось такий результат отримала Неля Вікторівна. А це значить, що наш доїльний апарат перевірку на швидкість пройшов успішно.
Цього року українці планують зібрати понад двадцять два мільйони тонн картоплі. З них майже шість мільйонів піде на внутрішнє споживання. Це близько ста тридцяти кілограмів на одну особу.
<laughs> Без картоплі взагалі не можна. Вона кругом. Це перше, перше після хліба. О, так що ми без картошки не, не можемо.
У цьому дворі з шістдесяти відер посадженої бульби зібрали втричі більше. Врожаєм задоволені. Кажуть, що навіть смачніше, ніж торік. Та аби зберегти її до наступного врожаю, треба знати певні секрети.
Ось ви бачите, на возвишеності влага не поступає до цього, до картоплі, вона не, не на полу лежить. От. Соответственно, і від потолка теж далеко, вона не мерзне, не, не мокріє, все сухенька, гарненька.
Важливо в перші дні після збирання просушити картоплю. А щоб вона не гнила, потрібно пильнувати, аби до неї не потрапили грудки землі, залишки бадилля, зіпсовані та механічно пошкоджені картоплини.
І вона не проростає в холодному місці. А як весною витягнуть, перебрати, витягнути її на вулицю, перебрати, поставити на сонечко, щоб вона трохи позеленіла, прогрілася.
А от за деякими іншими овочами потрібно доглядати ще ретельніше. Катерина Юхимівна розповіла, що капусту треба підвішувати до стелі в сітках. Причому верхні листки обривати не потрібно. На повітрі вони підсихають і захищають качан від втрати вологи. Моркву ж, навпаки, краще присипати піском.
Ящик берете, посипали пісочком, наложили моркви, опять піском, опять морквою, опять піском, опять морквою. І зверху пісочком засипали, і стоїть ящик. І вона не гниє.
Загалом цього року в Мінагрополітики очікують отримати понад тисячу сімсот вісімдесят дев'ять тонн капусти, вісімсот сімдесят вісім тонн буряка, майже дев'ятсот тисяч тонн моркви та більше тисячі тонн цибулі. Зберегти цей врожай фермерам допоможе будівництво спеціалізованих овочесховищ. До дві тисячі чотирнадцятого року уряд планує ввести в експлуатацію вісімдесят таких споруд загальною місткістю дев'ятсот тринадцять тисяч тонн. Причому держава компенсує п'ятдесят відсотків витрат на будівництво таких приміщень, а також відшкодовує відсоткові ставки за кредитами на спорудження овочесховищ. Отримати державні дотації на закладку виноградників зможуть навіть власники насаджень площею двадцять соток. З такою ініціативою виступило Міністерство аграрної політики та продовольства. Зараз держава відшкодовує витрати великим господарствам. Кошти виплачують зі спеціального фонду держбюджету за рахунок півторавідсоткового збору від продажу алкогольних напоїв. Цього року на відшкодування витрат садівників та виноробів чиновники виділили дев'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Для того, щоб отримати компенсацію, господарю ділянки необхідно спочатку розробити проєкт майбутніх насаджень у профільній організації та закласти насадження. Потім до п'ятого числа кожного місяця необхідно подати його до місцевого управління агропромислового розвитку. Далі комісія має зафіксувати сам процес закладення насаджень. Після цього всі документи передаються до комітету Мінагрополітики, і господар може отримати компенсацію.
Ми хочемо з цього року разом з Асоціацією сільських голів започаткувати, щоб ця компенсація йшла не тільки високо-, великотоварним виробникам, а й одноосібникам і фермерам, щоб вже сад з двадцяти соток можна було компенсувати. Це якраз ця соціальна направленість дії уряду для підтримки українського села, для сільського розвитку.
Аби отримати компенсацію повністю, потрібно саджати лише ті сорти, які зазначені у спеціальному державному реєстрі. Купувати саджанці можна лише в офіційних виробників насіння та посадкового матеріалу. Зауважимо, що держава компенсує лише витрати поточного року і в межах нормативів, встановлених Міністерством аграрної політики. Завдяки дотаціям з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року господарі заклали вже більше сорока чотирьох тисяч гектарів виноградників, з яких цього року очікують зібрати чотириста дев'яносто тисяч тонн продукції.
За этот период мы практически в два раза увеличили площади виноградников, там, с сорока четырёх до восьмидесяти тысяч гектаров. То есть, конечно же, это такая серьезная, хорошая, положительная динамика. И, в общем-то, государство выделило порядка трёх миллиардов гривен за весь этот период на поддержку. То есть где-то сорок девять процентов, э, тех средств, которые вложили вообще производители.
Садили винороби лише продуктивні сорти з використанням систем краплинного зрошування. Окуповуються такі насадження на три-чотири роки раніше. Вони дають плоди щороку і врожайність у них вища. Також вітчизняні підприємці планують ввести такий сорт винограду, який би і смачним був, і добре до погодних умов пристосовувався.
Кожен сорт має свою характеристику. Ну, це як у людини паспорт, так у сорта теж. Тобто він переносить певну температуру зимою. Більшої, тобто нижчої він не, не може перенести. От. Сорти, чим кращий сорт по своїм смаковим якостям, по красоті грона, ягоди, тим він, як правило, слабіший до морозу. Тим він, як правило, більш чутливий до всяких цих захворювань, яких чимало є.
А детальніше про розвиток виноробства в Україні розповість наш гість Валерій Шамотій, голова Координаційної ради з питань садівництва, виноградарства та виноробства.
Я хотіла, щоб ви охарактеризували нинішній стан галузі виноробства і виноградарства.
Ситуация сегодня в отрасли непростая, скажем так же, сложная. Хотя эта отрасль имеет перспективу, имеет право быть заметной, право существовать и вносить свой значительный вклад в развитие и нашего общества, и нашей культуры, и развивая здоровье нации при этом. Последние два года, невзирая на наши ранее сделанные прогнозы, которые подтверждались результатами, а результаты даже превосходили ожидания, это предкризисный период, даже в период разгара кризиса, отрасль очень динамично росла, невзирая на другие отрасли при этом, которые показывали падение. Но последние два года происходят, ну, для нас, в общем-то, достаточно объяснимые факты, но крайне неожиданные. Отрасль показывает падение. В две тысячи одиннадцатом году, в две тысячи двенадцатом году, в две тысячи одиннадцатом падение производства сорок процентов, в две тысячи двенадцатом году уже падение тридцать процентов. При том, что качественные показатели отрасли рас-, растут, уровень продукта растет. Этот уровень подтверждают и международные эксперты, и потребители не на внутреннем рынке, и особенно на внешних рынках. Сегодня роль, доля, позиция украинского виноделия на том же российском рынке, нашем историческом, достаточно высока и признана, и показывает динамичный рост. При том, что в целом доля экспорта упала в сравнении относительно общих объемов производства.
Пам'ятаю, ще недавно, от коли вирубувались виноградники, сухий закон діяв, і виноград, Виноградарська галузь практично занепала, доводилось починати з нуля. Наскільки зараз вдалося піднятися над тим рівнем і чому ми знову спостерігаємо спад?
Есть еще такие важные проблемы, связанные со стоимостью пошлин, ой, с, извините, не пошлин, лицензий на производство вина, которые на сегодняшний день очень высокие, составляют пятьсот тысяч гривен, и они не дифференцированы между объемами и уровнем производителей. У нас абсолютно не имеет потенциала развиваться такое так называемое гаражное или камерное виноделие, где бы каждый фермер имел бы возможность вырастить свой виноград и произвести в небольших объемах вино. Для него это недоступно. И есть большая проблема, связанная во вза- со взаимоотношениями между производителем и торговлей, где идет монополизация, засилие торговли над производителем, и, по сути, он уничтожается как класс, отечественный производитель. И тут необходимо тоже вмешательство государства и принятие продуманного закона, который бы сбалансировал и гармонизировал отношения между производителем и торговлей.
Якщо говорити про державну підтримку, як працює саме на розвиток виноградарства і виноробства півтора відсотка збору? Чи вони допомагають дійсно розвиватися і як на сьогодні відбувається загалом от саме методологія за цим, за цим, за цими відсотками?
Эта норма крайне важна для отрасли, и она крайне была полезна для этой отрасли и показывала свою действенность и эффективность. На протяжении периода, когда был принят закон о поддержке виноградарства, виноделия и садоводства и хмелеводства вот этим однопроцентным сбором, с этого периода, с девяносто, тысяча девятьсот девяносто девятого года, было посажено более сорока пяти тысяч гектаров виноградников, что на сегодняшний день составляет более половины существующих посадок. Тем не менее, этот сбор был, ну, недостаточен, потому что и нормативы были низкие, они не пересматривались долгое время, естественно, не отражали реалии текущего момента, не учитывали темпы инфляции, темпы подорожания, естественного этих комплектующих и других материалов, связанных с виноградарством. Тем не менее, все равно это давало значительную поддержку виноградарям, потому что эта отрасль такая, ну, знаете, я говорю в шутку, но в каждой шутке есть только доля шутки, что это абсолютно благородная отрасль, но, к сожалению, далеко не благодарная. И хотелось бы, чтобы она стала еще и благодарной, потому что мы находимся в зоне рискового виноделия, мы очень зависим от природных климатических факторов. И на один позитивный год приходится два-три негативных года, когда вымерзание, когда засухи или когда какие-то там еще вредные вре-, насекомые, вредители, которые уничтожают или ухудшают качество урожая. В этом году в Украине посажено аж семьсот гектаров. Для обывателя это много или мало непонятно, но я теперь сопоставлю с цифрами. Чтобы нам сохранять существующие площади и чтобы восстановить и довести их до уровня, до Ну, постсоветского до э, уровня времен антиалкогольной кампании, нам необходимо садить десять-пятнадцать тысяч гектаров ежегодно, чтобы поддерживать и плюс дополнять. десять-пятнадцать. А мы посадили семьсот. Это даже не обеспечивает восстановление. При этом в том году мы посадили тоже очень мало, тысячу восемьсот гектаров. До кризисный период были самые яркие года, седьмой и восьмой год, это были где-то порядка от пяти до шести тысяч гектаров мы сажали. И вот сегодня, рассчитывая на эту поддержку, на это значительное поступление, на изменившуюся процедуру в позитивную сторону в плане дополнительных статей, увеличенных тарифов, мы рассчитывали, что мы начнем все активно сажать, и не просто садить виноградики, а садить передо-, по передовым технологиям, по современным схемам.
Хотілося б зрозуміти, наскільки вигідно сьогодні в Україні займатися в- виноградарством і виноробством, зважаючи на ті всі проблемні аспекти, які ви вже перерахували.
Ну, я же говорил, как <laughs> по поговорке, это благородно, но еще далеко не благодарно. Но, тем не менее, мы оптимисты, мы увлечены этой отраслью, и там сегодня находятся те люди, которые свято верят в успех этой отрасли. Этот успех обусловлен и благородством этой отрасли, и необходимостью и полезностью этой отрасли. Потому что я уверен, это говорю коллегам, друзьям, и для меня это главный мотиватор, что кроме материального аспекта в этом направлении бизнеса, есть еще и важный моральный аспект, связанный с общественной полезностью, связанный с будущим нашей нации, будущим наших детей. А культура потребления алкогольных напитков, в частности, культура потребления вина, это отображение уровня культуры развития общества в целом. И эта культура дает рез-, влияет на здоровье нации, это не мною придумано, это доказано во всем мире.
І, власне, якісний продукт. От стосовно якості, наскільки наша продукція виноробна може конкурувати з за кордону, якщо зважати на ті всі виставки, на яких беруть участь наші винороби, на ті всі етикетки і медалі, які вони отримують, е, то ніби результат є.
Безусловно.
А насправді, наскільки конкурентноздатна наша продукція на світовому ринку?
Абсолютно она конкурентоспособна как продукт со своим качеством, со своими особенностями. Более того, она отличительна от продукции, производимой в других странах, на дру-, в других винодельческих регионах. И это не минус, это большой плюс. Это тот потенциал, который нас может сделать отличительным, заметным на мировой арене, в мировом виноделии.
Вийшов новий випуск журналу «Мясной бізнес», в якому ви зможете дізнатися, як відрізнити по-справжньому екологічні сертифіковані продукти серед інших. А детальніше про це у статті журналу «Молоко і м'ясо тепер зі знаком «Еко». Вийшов новий випуск журналу «Продукти інгредієнти», в якому ви дізнаєтесь про стан кондитерської галузі та яким чином державна підтримка сприятиме розширенню випуску солодощів, зростанню їхньої якості і безпечності. Про це читайте у статті «Стан кондитерської галузі».
Селяни все частіше звертаються до консультаційного центру Мінагрополітики з питанням щодо документів, необхідних для отримання дотацій за здану на забій худобу.
Власник худоби продає її на забій підприємству, яке має свої власні або орендовані потужності для забою. По мірі переміщення тварини від власника до підприємства по забою заповнюється відомість переміщення тварин, два примірники якої власники худоби можуть отримати у місцевому відділенні агентства з ідентифікації тварин. Окрім цього, на самому підприємстві по забою потрібно отримати квитанцію П К два для фізичних осіб або П К один для фермерських господарств. В пакет документів, який потрібно подати до сільської або селищної ради для отримання дотації, входять копія відомості про переміщення тварин, квитанція П К один або П К два, копія паспорту власника худоби і копія його ідентифікаційного коду та копія договору з банком або ж довідка з банку про відкриття рахунку.
За останні два роки Україна вийшла у світові аграрні лідери. Сьогодні більшість продукції, яку продають магазини, вироблена в українському селі.
Ми стабілізували роботу аграрного сектору. Україна забезпечена якісними продуктами власного виробництва. Але при реалізації продукції кінцевому споживачу селянин отримує найменшу вигоду. І це несправедливо.
Будучи розрізненими, селяни змушені віддавати свою продукцію майже за безцінь. Проте світовий досвід свідчить, що господарства, які об'єднані в кооперативи, заробляють значно більше.
Наше завдання – об'єднати зусилля держави та селян. Для цього ми розробили програму розвитку сільських територій «Рідне село», в основі якої підтримка створення нових кооперативів.
Кооператив – це наша власність. Знижуючи собівартість, члени кооперативу стабільно заробляють більше. А податки, які ми сплачуємо, це розвиток села.
Через кооперативи можна реалізувати молоко, овочі, фрукти та іншу продукцію. Телефонуйте за номером, що на екрані. Ми допоможемо підготувати документи, зареєструвати кооператив та отримати державну підтримку на закупівлю обладнання.
Сільський кооператив. Стабільний прибуток селянина.